В інший район.
У нас законом України про нотаріат передбачено, що є довіреності, прирівняні до нотаріально посвідчених. Ці довіреності можуть вчинятися і начальниками військових частин, командирами в лікарнях, це у нас головний лікар і так далі.
Головні лікар.
Але є обмеження посвідчення таких довіреностей. Такі довіреності можуть бути посвідчені, але без розпорядження майном. Тобто на якісь дії, там, подати документи, отримати документи. Відповідно, такі довіреності <clears throat> підлягають внесенню до Державного реєстру довіреностей, можуть передаватися нотаріусам на зберігання. Ну, відповідно, є такий пробіл в тому, що повноцінно, як у нас люди вважають, там, генеральної довіреності на розпорядження всім і на все немає, тому бажано людям, ну, завчасно потурбуватися, якщо зробити, да, в нотаріуса завчасно, тому що ми всі розуміємо, що зараз можуть і мобілізувати в будь-який час, і ситуація може скластися, що виїжджають і так далі.
І зробити це в нотаріуса, так?
Тобто, відповідно, потурбуватися про це раніше, ну, заздалегідь.